Хей, ну що, всім привітусі, вриваємося в дві тисячі двадцять четвертий новий рік. Вперше на YouTube. І вриватись в нього ми будемо з новим навчанням, яке стартує уже, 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 розумієте? Тому я хочу, щоб ви поринули в цю атмосферу разом зі мною, тому що це навчання від Яночки Сплетниці. <laughs> Ну що, поїхали?
Но я інтерв'ю в своїй житті давала тільки Котенко, і це добром не кінчилось, знаєш.
Та ні, все буде окей. Все, привіт. <laughs>
Привіт, привіт, привіт. Боже, я тебе дуже рада бачити.
Взаємно. І так, перше, що я б хотіла вам розказати, те, що це інтенсив. І дійсно, ще перед запуском в чаті і на закритій сторінці робиться просто інтенсивний розбір кожного профіля, який придбав це навчання. Ви десь таке бачили? Я особисто ні. Друге, якщо вам потрібен знатний підсрачник від Яночки Сплетниці, ласкаво просимо. Третє. Це інтенсив, який змінить життя твоїх соціальних мереж. Я була на першому потоці, після чого почала знімати лайфстайл сторіси і ні разу про це не пошкодувала. А на другому потоці у вас буде можливість розібратися в цьому тіктоці, який я ніяк не можу підкорити, тому що... Тому що не можу. <laughs> А запуск уже стартував. Тому якщо тобі це відгукується, ти не знаєш, як вести інстаграми, тіктоки, або тобі потрібна допомога для того, щоб вийти просто в сторіс і заговорити, сьогодні ми будемо з тобою розбиратися, і я покажу тобі маленькі секретики, до яких маю доступ лише я. Тому поїхали скоріше, я дуже-дуже сильно хочу поділитися своїми емоціями. Як ти до цього прийшла? Що тебе надихнуло?
На інтенсив?
Да, сторіс про сторіс.
На самий перший поток мене надихнули запити людей. А після першого потоку я побачила, що сто людей з інтенсива, вони були в шоці з поданої типу, інформації. Я так можна було, а це так працює, а откуда ти це знаєш?
Угу. Угу.
А знаєш, це саме більше мене здивувало, коли мені моя мама написала: доця, де ти це навчилась? Я кажу, це придумала, да. І вона така, як ти таке придумала? Я кажу, ну, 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 типа, отак, от така в тебе класненька.
Давай згадаємо, як це починалося. Ну що, мій планшет уже на поготові, і я пропоную показати вам те, з чого починався перший день навчання на попередньому інтенсиві.
Перше і саме головне з цього інтенсиву — сторіс саме великою тайною. Як знімати сторіс? Треба відкрити і нажати на кнопочку, і почати щось говорити. Саму велику тайну розкрито. До встречи! Блять, понеслась. Щоб ви собі розуміли, мені зараз піздець як напряжно записувати, це страшно, в мене трусяться руки і здається, що я зараз почну говорити щось не то.
Понеслась! Як і кожен, хто починає записувати своє перше розмовне сторіс. Але ви лише подивіться, що буде творитись далі.
Спочатку ви маєте поставити собі ціль. Знімати цікаві сторіс кожного дня.
Хочу мільйон підписників на YouTube, хоча б сто тисяч. <laughs> І мільйон підписників на Instagram. Дуже цього хочу.
Правильно поставлена ціль.
Активних підписників.
Я несу в цей світ хуйню. Е, саме, саме головне, е, це те, що
За це я обожнюю Яночку. Чи всім підходить і взагалі в чому фішка отакого, знаєш, типа цієї піздюліни? <laughs> Да-да-да.
Формату, типа такого. Е, я вважаю, що підходить не всім, але більшості. Якщо ти на мене обідишся, якщо я відкрию твій профіль це і не знайду там твого імені і скажу: чуєш, ти хто, воїн, блядь, як тебе звати? То тоді тобі не підійде. А якщо ти будеш отак сміятися, як ти смієшся, і розуміти, типу, в чому помилка, і сприймати критику, типу, як критику від людини, яка просто зайшла подивитися, що там не так, типу, знайти помилки.
Угу. Угу.
Я, типу, не тільки сварю, я стараюся знайти, за що похвалити, обов'язково.
Ну, конечно.
Бо, ну, люди ж не можуть отримати тільки піздюлін, піздюлей і все. А, да. Ну, ти, наприклад, по-хорошому не розумієш.
Да, от мені, мені цей формат прям вообще супер підходить.
<laughs> Тоді ти така, ну добре, типу, знаєш, і починаєш щось робити. А якщо тобі по-хорошому говорить: Маша, це, та це класно, в тебе все класно, ти така, ну, типу, ні, в мене нічого не класно, бо мені нічого не нравиться.
Да-да-да.
Поняла? Значить, треба шукати інший підхід. Що я даю людям то, що вони хочуть отримати. Бо цей формат, він не виник сам по собі. Совокупність мого досвіду з того, як я вчила дітей, бо діти, діти мої найкращі кейси, вони по-хорошому не понімають.
Угу.
Їм треба угрожати, піздюлі, ремнем, бачиш гвоздик, на ньому ремень висить, о, то до тебе прийде зла сплетниця, знаєш.
Нормально, нормально.
<laughs> Якщо будеш себе погано вести, да, і погано вести інсту свою.
Блін, ну це класно.
Да, так що так.
Мені цей формат дуже підходить.
Найбільша проблема тих, хто хоче знімати сторіс і не може почати це робити, це те, що люди не розібралися з собою. Вони не розуміють, яку сторону себе, свого темпераменту, свого характеру показувати в сторіс.
Оце я.
Якщо е, описувати по брендам, мені найбільше подобається е, архетип маг.
Я не буду зараз вам показувати весь інтенсив, тому що, ну, тому що це неправильно. Він коштує дорого і ця інформація дійсно цінна. Але зараз не про це. Ви могли почути таке слово, як архетип. І для мене дійсно воно стало в той момент дуже ключовим. І ви розумієте, що це лише перший день навчання, а тут ви одразу ставите собі ціль і розбираєтесь з собою. Тому що це настільки важливо, я ніколи над цим не задумувалась, допоки мені хтось в лоб про це не сказав. Після першого дня навчання я вже зрозуміла, наскільки мені це було потрібно. Тому що ось такий розбір не дає жоден, жоден майстер, в якого ви купляли своє навчання. А такого навчання ви не знайдете, тому що це ексклюзивно, і вже з першого дня ви це зрозумієте, як я.
Всіх цікавить, скільки ж стоїть ця хуйня. Нарешті готова презентувати вам три тарифи свого інтенсиву Stories про Stories. А зараз я просто я спеціально розділила, тому що, ну, типа, куколд лучше названня для цього.
Угу.
Бо люди, які не хочуть нічого робити, вони пішли на куколд, вони просто подивляться, возможно, вони щось собі візьмуть, але може і ні.
Угу.
Самих лінивих ми, ну так, сміючись, ржем як коні, і називаємо його куколд. А з тих, хто пішов на панічну атаку, я ж провела оце одинадцять зідзвонів за ці два дня, типа, по годині з дівчатами, там, типа, шукали там особливості.
Ну да. Угу.
Це, звісно, Маша, чесно, я просто зараз, мені надо капельницю. Дівки на золотой пірінки називається «Я буду їбошить, я буду робити всі домашки, перевір, візьми мене як кота і тикни нохом, носом в какашки». Їбейшого чата підтримки, брейншторми – це те, в чому ви будете приймати участь. Знаєш, що починався мій зідзвон з дівчатами? Я їм казала, кажу, перше, що я маю вас спитати, якого хера ви мені стільки грошей скинули і що ви від мене хочете?
Що?
Найдорожчий тариф. Тариф, якого я найбільше боялася. Тариф, який я хочу назвати панічна атака. Ну, бо, блін, ну, типа, що ви від мене...
Це ми прийшли сюди, щоб ти нам сказала, чому ми сюди прийшли.
Ну, да. Ну, Маша, а що, що ви від мене хочете? Що я можу дати? Я просто кажу, поясніть мені, об'ясни, що ти хочеш від мене. Я тобі скажу, дам я тобі це чи не дам. Типа, можу настільки, чи давай придумаємо щось друге, тому що я дуже хочу, щоб всі були з результатами.
Да.
Типа, мене вони прям капець як тішать. Оце коли ви починаєте знімати сторіс після інтенсива або в процесі інтенсива, я така, боже моя! Ти з Ютубом мені, дивись, бо я бдю.
Бді, бді. А якщо тобі ще цього недостатньо, тоді давай переглянемо відгуки, які залишали дівчатка, які проходили інтенсив.
У мене досихає.
Надо придумувати самоліт, ви і є цей самоліт.
У мене купа справ, а я сижу на студії, записую сторіс, бо у мене через Янку сторісний понос про.
Що скажете? <laughs> Тому що я в шоці, мішок в шоці. Я обожнюю Яну саме за таку її подачу, саме через те, що до мене доходить. І от за оце, що до мене доходить, я готова платити дорого. А ви?
Ну, хай залітають інтерв'ю, головне, щоб не залітала я.
Все правильно, амінь. <laughs> На цьому і закончимо.
Дякую. Господи, допоможи.
І пару слів для моїх підписників, аж триста штук на Ютубі.
Ну, давай так зробимо зразу, щоб всіх триста штук зробилось там пару тисяч. Е, пару слів, будь ласка, бдіть за цією дівчинкою, тому що тут живе величезний талант. Я в неї дуже сильно вірю, я знаю, що її сила – це не, не в інстаграмі, це тупо ютубчик, ютубчик, ютубчик.
М.
Оці відоси, як ти їх монтуєш, я їх передивляюсь. Маша, я стільки разів під тебе снідала, під наші оці тусовки в Києві і в Дніпрі.
Клас.
Боже, це просто моє саме любиме. Ця озвучка з цим голосочком.
<laughs>
Коротше, підписчики, ви бдіть і підписуйтесь. Там нажимаємо колокольчик, ставимо пальчик вверх і оставляємо коментарій. Потому що, да, потому що я, я, я прям ну, не можу дождатися нових відосів.
Спасибо.
Я хочу, щоб їх було більше.
Все.
Давай так, якщо тут буде більше сотки відо, е, коментарів, більше ста коментарів.
Комментарий? Давай хотя бы лайк. <laughs>
Лайків це понятно, але якщо тут буде більше ста коментарів, е, в тебе буде ще один відос за, через тиждень.
Хорошо.
Обіцяєш?
Да, да, конечно. <laughs>
Обіцяєш? <laughs> Що ти пообіцяла? Сплетниці не можна пиздіти, Маша.
Да я в курсе.
Чи ти запікаєш, запікаєш?
<laughs> Не.
Матюки, ні. Мінімум сто коментарів ти виложиш через тиждень новий відосик, щоб мені було під що снідати.
Домовились.
Давай.
<laughs> Все, до зустрічі.
Моя бубка. <laughs> Клас.